Цікаво, як тут людям живеться з видом на літаки і з цим шумом, але я думаю, що вони звикли. Тут, тут е, валяється бампер від автобуса «Еталон». Під ногами трішечки десь тут. Це львівський аеропорт, і у цьому відео я покажу, як можна швидко і коротко зайти пішки у Вікторію Гарденс. Повертаємося і топаємо вздовж оцієї вулиці, яка йде вздовж терміналу, прямо в бік приватного сектору. До речі, львівський аеропорт – це один з рідкісних випадків того, що довкола нього під час будівництва дуже гарно озеленили територію. Тут от є висаджені багато сакур, також є багато кущів, це, здається, дерен, і також багато лип на розділовій смузі і берез. Доходимо до кінця терміналу, йдемо далі цією такою вузенькою стежкою. Тут якась річка тече. І ось у цьому місці, біля такого банера продаж котеджів, ми повертаємо праворуч на оцю от вуличку, яка, от я б ніколи не подумав, що нею можна пройти, а нею таки можна. Тут таке миле болітце. Цікаво, що тут качечки якісь водяться. Тут прикольно, вони збудували такий новий будинок, замостили парковку, але оці от буквально півтора метра, якими ходять люди повз їхній будинок, вони зажлобили. Хоча от дивно, вони б могли самі ним користуватися цією територією. Але ні. Тут так несподівано, буквально в п'яти хвилинах від терміналу аеропорту, така абсолютно сільська територія. О, хтось пішов на зліт.
Такі от колоритні будиночки, і там буквально вдалині відніється вже злітна смуга. Цікаво, як тут людям живеться з видом на літаки і з цим шумом, але я думаю, що вони звикли. І ось ця вулиця, вона виходить буквально на фактично злітну смугу. Це вже паркан аеропорта. Споттінг. Так, тут вже під ногами таке е, зовсім болото починається. Але збоку ідилічні такі очерети. Трохи засмічені, правда. Обережно злі собаки. І ось вдалині вже показалася цивілізація. Тут тут е, валяється бампер від автобуса «Еталон». Сміття. А оце скелет недобудованої баскетбольної арени до Євробаскету двадцять шістнадцять, здається. Його покинули і так і не добудували. Здається, зараз я тут втону. І це вже видно Т Ц Вікторія Гарденс. Ура! Тільки під ногами трішечки пиздець тут.
До речі, ось туди в світле майбутнє має колись піти вулиця Ряшівська. Поки що вона виглядає так. Житловий комплекс «Місто Трав». Задня сторона, задній прохід Т Р Ц Вікторія Гарденс. Та гівно під ногами. Отже, на які питання дає відповідь нам це зняте мною щойно відео? Чи можна зайти з аеропорту до Вікторія Гарденс пішки? Так. Чи це приємно? <clears throat> Мабуть, ні. Чи лишиться у вас ваше взуття чистим? Точно ні. Ура! Цивілізація. Отже, на які питання дає відповідь моє безтолкове відео? Перше, чи можна добратися з аеропорту пішки до Вікторії Гарденс? Так. Друге, чи це приємно? М-м, дискусійне, мабуть, питання. І третє, чи залишиться ваше взуття чистим? Точно ні. Четверте, нафіга це все було потрібно? А все це заради ваших переглядів, лайків та підписок на канал.